Доброго дня, шановні поціновувачі німецької мови. І сьогодні ми продовжуємо розглядати тему відмінювання дієслів у теперішньому часі Präsens. І сьогодні нашою темою будуть сильні дієслова, як вони відмінюються, які їхні особливості. Для початку нагадаємо собі про відмінювання дієслів в загальному, тобто кожне дієслово відмінюється по особах. Є шість осіб, і кожне, в кожній особі дієслово отримує певне закінчення. Наприклад, wir gehen ins Kino, er geht ins Kino. Так, тобто, залежно від особи, ми е, маємо різні закінчення. А тепер розглянемо особливості сильних дієслів в німецькій мові. В німецькій мові є дві такі найбільші групи дієслів – це сильні дієслова та слабкі дієслова. І деякі сильні дієслова, які мають у корені голосну «е», можуть змінювати її на «і», але тільки в особах «du» та «er». І так само слова, які мають в корені букву «а», можуть змінювати її на «а-умляут», теж тільки в особах du та er. Як воно виглядає? Наприклад, дієслово helfen. Як воно відміняється? Ich helfe, du hilfst, er hilft, wir helfen, ihr helft, sie helfen. Тобто бачимо, er змінилось на і в особі du та er. Е, і візьмемо ще одне дієслово, е, наприклад, lesen. Тут бачимо, що змінюється не просто на і, а на і е. Е, і ось тут теж приклад у нас du liest, er liest. Тут співпадає в нас, тому що в корені є s, тому ці дві форми співпадають. І слідуючий приклад – це А, коли міняється А на А умляут, і таке найпоширеніше дієслово, наприклад, fahren. Ich fahre, du fährst, er fährt, wir fahren, ihr fahrt, sie fahren. Ось таке правило, і давайте тепер розглянемо приклади і зробимо кілька речень до цього правила. Ось, наприклад, дієслово sprechen, яке вже у нас було в табличці. Sprechen – говорити. І питання в нас: ти розмовляєш німецькою? Так як тут у нас особа du, то пам'ятаємо, що е міняється на і.
Е, значить, sprichst du Deutsch? Ihr. У нас змінюється тільки закінчення ти, але буква не міняється. Тому тут буде так. Sprecht ihr Englisch? Nehmen – брати. Він бере чай. Тут особа er, в особі er е міняється на і, тому er nimmt Tee. В особі wir дієслово не змінюється, тому тут речення буде таке. Wir nehmen Kaffee. Ми беремо каву. Lesen, пам'ятаєте, там міняється е на і е, на довгу і. І е буквосполучення в німецькій мові читається як довга і. Е, особа ich, е на і не міняється, але закінчення буде в нас в цій особі е. Так, тому тут буде так. Ich lese ein Buch. Was liest du? Sehen теж змінюється е на і е. Sie, е, тут вони, sie, sie sehen einen Film. В особі sie вони дієслово не змінюється. Du, е міняємо на і довгу. Was siehst du? Що бачиш ти або що ти дивишся? Geben – давати. Gibst du mir bitte ein Glas Wasser? Даш мені, будь ласка, стакан води. Wir – дієслово не змінюється в цій особі. Wir geben dir ein Buch. Ми даємо тобі книжку. І ще одне дієслово laufen, де А змінюється на А умляут в особах du і er. Перша в нас особа er, тому тут у нас буде er läuft sehr schnell. Тут теж, до речі, якщо ми маємо А умляут та У, таке буквосполучення читаємо як ой в німецькій мові. І sie, тут це означає вони, тому дієслово не змінюється і буде sie laufen langsam. Ось таке доповнення до сильних дієслів, до відмінювання їх. Зробіть, будь ласка, ще цю вправу ще раз вдома самі. І до зустрічі! На слідуючий раз розглянемо ще інші випадки відмінювання дієслів. Tschüss!